Моє шанування, друзі, сьогоднішня тема нашого підкаста – корисні копалини Дрогобиччини. Розпочнемо ми з того, що курорт Трускавець лежить на теренах Прикарпаття, надра яких багаті на різні корисні копалини, але найпоширенішим тут є кам'яні солі, з яких виготовляють всім відому кухонну сіль. Солі належало важливе місце в життєдіяльності людини з давніх часів, а пізніше, особливо для нашої території, її видобування мало стратегічне значення і відігравало головну роль у економічному розвитку краю. Про це наголошується багатьма дослідниками і підтвердилося подальшим економічним розвитком Дрогобиччини. Завдяки збільшенню попиту на сіль проводили своєрідні розвідувальні роботи, поглиблення криниць і шахт, під час яких виявили промислові поклади нафти і озокериту, а непридатну для випаровування сировицю почали використовувати вже з бальнеологічною метою. Так було відкрите багате родовище нафти в Слободі Рунгурській під час поглиблення шахти на сіль у 1771 році, яке служило людям упродовж 100 років, та першу згадку про використання нафти за Дрогобичем для лікування зустрічаємо в книзі доктора медицини та філософії Еразма Сикста, виданій в 1617 році польською мовою. Для виробництва солі на Прикарпатті використовували солоні води й розсоли, які утворювалися в надрах водоносних горизонтів різної товщини. В геологічній термінології розсоли – це солоні води з мінералізацією більше 35 грамів, в польських джерелах і деяких наших авторів міцні розсоли з мінералізацією більше 150 грамів, придатні для виварювання солі. Саме сировиця використовувалася на Прикарпатті здавен для виготовлення кухонної солі шляхом виварювання, випаровування на черенах. На ці пласти сировиці копалися криниці, пізніше шахти, і до сьогодні в кількох селах рідко купують сіль в магазинах, а беруть сировицю з криниці біля Надвірної, південніше Калуша. Найбільшим соловим промислом нашого району був Дрогобич, який розвивався як промисловий торговий центр з кінця 14-го, початку 15 століття. Крім того, практично у кожному селі мешканці виварювали сіль.
У XVIII столітті на Прикарпатті існувало, друзі, понад 500 різних пунктів видобутку розсолів, які систематично експлуатувалися. Таким місцем виварювання солі був і Трускавець, і Дрогобич, і Стебник. Соливарня жупна в Трускавці фіксується тут в джерелах середини XVI століття. Містилася жупа в лісі, який називають урочище Баньки, за аналогією до слова баня, соливарня. Ці дані підтверджуються деякими архівними матеріалами польських геологів Стебницького рудника, що вказували на кількість шахтних колодязів поблизу сучасного автовокзалу міста, а також в джерелах Сировиця поблизу Бабиної гори, південніше урочища Баньки, згадує Шайноха. У XVIII столітті після Дрогобича за обсягами виробництва солі був Трускавецький промисел, потім ішов Модрицький і Стебницький. В кінці XVIII століття, на початку XIX століття через запровадження дозвільної системи в державі ситуація докорінно змінилася. Нерентабельні та невеликі солепромисли були закриті, залишилися тільки жупи з якісними сировицями в Модричах і Дрогобичі. В Стебнику завдяки великим і однорідним пластам кам'яної солі на родовищі 40-х років перейшли на промисловий видобуток солі шляхом вилуговування, розчинення, тобто їх прісними водами в спеціальних підземних камерах, так званих луговнях, які збереглися до сьогодні. Про це я вам розповідав у відео, коли розповідав вам про Стебник. Хто не слухав, не дивився відео, прошу переглянути на моїй сторінці. На зміну виробництву солі на початку 19 століття в Трускавці і околицях прийшла озокеритова лихоманка, а з збільшенням використання нафти та озокериту почалися пошукові та розвідувальні роботи цих корисних копалин. Тим більше, що в криницях та шахтах на сировицю часто зустрічали одне й друге, яке збільшувало собівартість солі або спонукало до закриття жупи через некондиційність сировини. Невеликі прошарки озокериту були виявлені в шахтах свинцево-цинкового родовища на Липках, де першу виробку Святої Анни заклали ще в 1814 році. Після закриття свинцево-цинкового рудника, в якому зустрічалися вкраплення сірки, його шахти почали використовуватися для подачі сірководневих розсолів на курорт. Загалом шахти для видобування озокериту були розкидані по всій теперішній території курорту і пройдені на різні глибини, але найбільше їх було на помірках: Барбара, Катерина, Ян Собєський, Алфера, Гелена та інші. Шайноха в своїй записці Відзначає, що помірки набули розголосу в геологічній літературі не тільки покладами озокериту, а й знахідками бардзоладних і правильних кристалів сірки та марабіліту. Про помірки в цей час писали часто в газетах і, наприклад, львівська газета «Діло» завжди звертала уваги на здобутки помірецької землі. Попит на озокерит і нафту спонукав Йозефа Геккера саме в Трускавці створити в 1810 році гірниче товариство «Добра надія» для гірничих і розвідувальних робіт корисних копалин. З численних публікацій відомо, що в 1820 році одна розвідувальна свердловина нафти розкрила воду зі значним вмістом сірководню. Правда, розташування цієї виробітки ніде не наводиться. В ілюстрованому путівнику про курорт Трускавець за 1933 рік наводиться інша історія про початок лікування, наприклад, в Трускавці. Виявлення джерела приписують тому ж таки піджупнику Геккеру, мешканцю Стебника, який, працюючи помічником управляючого шахти, а то на польській мові звучить як піджупником, на липках у пошуках свинцевих і олов'яно-срібних руд, випадково натрапив на сильне сульфідне джерело. Місцеві мешканці почали використовувати цю воду для лікування різних хвороб, переважно шкірних, а з часом стало зрозуміло, що вона дуже помічна, і слава про її цілющі властивості розійшлася по всьому краю. До Трускавця почали з'їжджатися хворі звідусіль, звичайно, село поступово почало перетворюватися на відомий курорт. Чому, крім багатств, надр та природи, сприяв політико-економічний устрій самої держави. Офіційний статус курорту отримає в 1827 році, коли розпорядженням директора австрійських державних підприємств пана Ляшевського дозволило пану Міцевському до місцевої корчми добудувати стаціонарне приміщення для ванн на 4 кабінки. Про це я вам вже розповідав в наших відео на моєму каналі Таємниці Трускавця. Варто згадати, що озокерит добували також в Бориславі. Ви знаєте, що це є центр нафтопромислу в минулих століттях, і він так називався Галицька Каліфорнія. Це було треті запаси нафти на той час в світі. Також варто згадати Дрогобич як місце, де нафта бориславська перероблялася. В Дрогобичі було кілька нафтових заводів, підприємств. Ось Галіція, Австрія, нафта, пізніше найбільша рафінерія Польмін. Ось також в Дрогобичі, ви знаєте, є найстаріше підприємство Європи і України, на якому по сьогоднішній день виварюють сіль. Ось весь цей регіон, в тому числі Стебник, де видобували сіль і каїніт, тобто для сільського господарства добрива, становив важливий промисловий комплекс регіону Галичини. Ось такі дані в нас є про ті корисні копалини, які є в Дрогобицькій землі, і вони залишаються по сьогоднішній день, і Галичина, і Україна може і повинна з них користати вповну. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до наступної зустрічі.